Творче об'єднання «Начитай». Кєма. Прянична відьма. Читає Надія Крапка. Прянична відьма. Будиночок в лісі ось стоїть, удалині щось виє, кравець на лавці там сидить і чарами щось шиє. Приходить відьмочка мала з міцнючними руками. Навчи мене, щоб я змогла так чарувати ночами. Піду я тільки за харчі три роки відслужити, аби ти показав мені, як чарами так шити. А потім плаття чарівне та магія пошиє, і хто вбрання те одягне, навік не постаріє. Чаклун похмуро погляд звів, на неї подивився і дуже тихо відповів, як до гори підвівся. Уже приходили такі, та потім повтікали. Я не втечу, я звуся Кі, і я бажаю слави. Навчу, та знай собі одне, життя не проведеш. Тупить час, пора прийде, ти день цей проклянеш. І ось три місяці пройшло, за чари й слів нема, роботи купа лиш було, бруднюча та важка. Вона пекла йому коржі і прибирала дім, і так за днем минали дні, курилася у всім. До себе він її позвав. Прийшла твоя пора, нитки і голки в руки дав, і шмаття полотна. Зашити горе чи біду, чи щастя у шматках, усе підвладне полотну, усе у тих нитках. Три роки промайнули вмить, у домі тому сміх. Вона так гарно вміє шить, найкраще від усіх. Назавтра твій останній день, навчання не забудь. У світ помчишся, мов олень, завжди щаслива будь. Вона ж подібна на лозу. Спасибі, що навчив. Чаклун, аби сховать сльозу, лиш голову схилив. Ось імператор у ті дні, блукавши, пробирався, побачив милу відьму Кі і палко закохався. Вона побачила його і також закохалась. Ніхто й не чекав того, аби так доля склалась. Весілля швидко він зробив, немов би щастя злива. Так сильно він її любив, і так вона любила. Вона із ним в його ділах завжди оберігала, як щастя десь ішло по швах, одразу підшивала. Та імператора того іще одна кохала, і хоч відшив її давно, вона не пробачала. І ось невідомо чому це сталося зимою. У серце вцілила йому отруйною стрілою.
Ще тою відьмою була, прокляття і отрута, за невзаємність була зла, вважала це спокута. Червона кров на білий сніг, немає порятунку, і біг по снігу босих ніг, прощання у цілунку. Дістала голки і нитки, це не допомагає, єдиний вихід – це піти, хто чари краще знає. Забула в щасті чаклуна, ні разу не згадала, та день настав, прийшла пора, коли біда дістала. За нею вбивці по п'ятах, вона ж нитки забула. На серці лише біль і жах, вже сміх і крики чула. І відьма зла тримає лук, а жаль їй невідомий. І серця Кі шалений стук. Ось ліс і дім знайомий, і стріли всі на тятивах, де взятись допомозі, з голками і нитками у руках, чаклун ось на порозі. Один лиш погляд кинув він, та голки станцювали, і перш ніж стріл почувся дзвін, всі мертвими упали. До нього вмить підбігла Кі і кинулась у ноги. Настали геть лихі часи, благаю допомоги. Мого коханого врятуй від рани і отрути. Як треба чари, то чаруй, не дай навік заснути. Три роки я змогла служить, як хоч візьми навіки. А можеш кров усю зцідить, лише придумай ліки. Чаклун розкинув полотно. Як можеш так казати? Тобі я ладен все одно завжди допомагати. Я бачу, скільки шила ти, не раз вже рятувала, але безсилі навіть шви, так доля бути мала. Вона все плаче і реве, плечами аж здригає, а він руками їй бере і сльози витирає. Така вже доля чаклунів, доволі дурнувата, що маєш сили, як хотів, та є за все розплата. Ти будеш завжди молода і на мить не постарієш. Тобі це щастя і біда, і з цим ніщо не вдієш. Будинок незвичайний свій у лісі збудувала. Здавався він будинком мрій, і в ньому проживала. У вікнах скло із карамелі, рами з шоколаду, із коржів медових двері, сходи з мармеладу. Все солодощів чудових гарно збудувала, і смачних кольорових, та всіх пригощала. Пряники вона спекла, а на згадку серцю узяла і додала в теє тісто перцю.
Всі ми хочем у житті більше солодити, та бувають з перцем дні, щоб життя цінити. Творче об'єднання «Начитай». Кєма. Прянична відьма. Читала Надія Крапка.